Доброго дня всім. Мене просили показати нашого Стьопу, розказати його історію, як він до нас попав. Все не вистачає часу. То ці лікування носю одну, потім другу клініку по черзі на роботу, годування. А сьогодні трошки з'явилося вільна годинка, хочу вам розказати. Стьопку ми знайшли в листопаді місяці, там, де біляш і черепашка на тій мусорці під баками, там сиділо троє котеняток. На мокрій ганчірці, в вуглі такий промочений весь вонючий диван, і вони в ньому там ховалися. Ми не могли їх зловити, тому що вони вже побули трошки на вулиці, але вони домашні були, і вони стали трошки вже людей лякатися. Ми на якийсь четвертий чи п'ятий день їх на силу в тих матрасах достали вонючих і е, е, забрали, пустили коло люків в дирочку. На другий день ми приходимо, нам сказали, що двоїх забрали котяток. Дивимося, один Стьопка тільки лишився. Стьопку ми забрали, на другий день він почав дуже важко дихати і роздуватися в нього боки, прямо задихався. Ми його понесли в клініку, сказали на сильне запалення легень. Його неділю відкапували, давали сильний антибіотик, і він у нас поправився. Но зараз в нього періодично такі є якісь приступи астматичні. М. Ми його трошки підліковуємо, якщо йому вже погано, теж носимо, його трошки прокапають, дають антибіотик. І так він нормально. Він дуже мазаний в нас, такий, ну, ну, страшно мазун наш. Все время любить сидіти на руках. Отака наша історія. А е, тих двоїх е, нам мужчина позвонив і показав е, тих е, двох кошечок, які вони гарні, вони їх теж стерилізували і привили, все з ними добре, з тими двома. Ми вам покажемо відео, е, на якому наш Стьопка був маленький після крапельниці, щоб ви бачили, який він був замучений. Ну, зараз з Стьопкою все добре. Дякую вам, що ви цікавитеся, що вам інтересно, що ви хочете побачити, допомагаєте, ставите лайки, дивитеся відео. Мені ще до блогерства дуже далеко, багато треба часів набрати, а в мене відео короткі, а їх треба чотири мільйона, я їх не знаю, коли наберу. Може, наберу.
Ще хочу звернутися до тих людей, які мені пишуть про Кузю. Е, Чому ви не заберете? Заберіть, заберіть. Багато е, таких питань. Люди добрі, я не можу всіх забрати. Вінниця велика і кузів багато. Я що можу, то я можу. Я їх забираю. Потім, яке в мене дороге лікування, я з ними зайшла в борги. Це дуже важко, повірте, то, що вони хворіють, і їх лікувати, і їх годувати, і за ними доглядати, це дуже-дуже важко. Я е, ва- не можу передати, це важка праця. Так що не пишіть мені такого. Якщо хочете, забирайте, будь ласка. Кузя сидить, я вам віддам в руки з бантиком. Це наша біл... булочка. Булочку несемо десь з неділі видаляти зуби. Вже лікар-хірург має вийти після лікарняного, бо вже виходить наша лікар, яка лікує мишку. Ми в понеділок записані на одинадцять тридцять після цих кожних крапельниць, їй треба здати аналізи. О, і вже нам скажуть, на який день нам призначать операцію, видаляти її погані зуби. До побачення всім.